Працюємо ми 3 роки, але сьогодні ми будемо говорити за останні півроку, що як відбувається в роботі громадської ради. Ну, ви знаєте всі, саме актуальне таке питання, щоб у нас була конструктивна робота з облдержадміністрацією. Хочу вам зразу сказати, 2 засідання громадської ради проходили без керівництва облдержадміністрації. За 3 роки існування громадської ради жодного разу не було засідання, щоб не був присутній заступник голови облдержадміністрації. Але я думаю, на сьогоднішній день і це питання ми вже вирішуємо, тому що вдруге голова облдержадміністрації зібрав нашу президію на зустріч і вислухав всі актуальні питання, які піднімає громада через нас, представників громадських організацій і членів громадської ради. І зразу же після 2 липня наша зустріч відбувалася. 8 липня вже було доручення голови облдержадміністрації по посиленню взаємодії і роботи з органами, вибачте, будь ласка, нас з органами виконавчої влади. І тому я хочу сказати, ми дивимося на це доручення і сподіваємося, що все ж таки нас чують і голос наших мешканців буде почутий і врахований. Але, ви знаєте, ще не дуже, як кажуть, виходить, робота у нас з деякими структурними підрозділами. Я хочу вам сказати, що такі, як Департамент культури і туризму, національностей та релігії, капітального будівництва, екології та природних ресурсів, архітектури та містобудування, всі ще не зробили змін та доповнень до складу своїх колегій і координаційних рад для того, щоб включити представників громадської ради, наших керівників профільних комітетів до складу, для того, щоб працювати спільно і конструктивно. Це питання важливе, але воно на часі у нас, і я думаю, що воно у нас буде з позитивним результатом. Ну і основне питання, що я би хотіла зараз затронути, це питання організації РЛП і роботи РЛП Ялівщина. Ви всі знаєте, що з 2012 року так, працює робоча група при громадській раді, яка безпосередньо займається моніторингом Моніторингом рішень по організації та роботі РЛП Ялівщина. На сьогоднішній день РЛП Ялівщина рішенням обласної ради створено, але є такі питання, які не можна на сьогоднішній день залишати без уваги громадськості і вас, шановні представники засобів масової інформації. Це деякі ганебні рішення, яке виносить міська рада. Ви знаєте, що наша громадська рада звернулася до депутатського корпусу міської ради, до Соколова, безпосередньо до міського голови, зверненням щодо запровадження моніторингу про запровадження мораторію, вибачте, будь ласка. І на 40-й сесії наше звернення не було розглянуте, не було оголошене і не було включене в порядок денний. А ганебно було оголошено з голосу виділення безоплатно приватним особам двох ділянок, які, ви знаєте, складають майже 3,4 гектара землі в урочищі Ялівщина. На 41-шу сесію знову наша громадська рада звернулася також до депутатів. На 40-й сесії просили ми включити в порядок денний переголосування даного ганебного рішення та запровадження знову мораторію по земельним ділянкам урочища Ялівщина. І знову скандально, і зараз ми втретє звертаємось знову до депутатів міської ради про переголосування цього ж рішення. Прокуратурою було встановлено, що, значить, рішення прийняте з порушеннями регламенту міської ради, з порушенням закону про самоврядування, але голова міський не підписав це рішення. Ми з'ясовуємо, що непідписання, і нам пояснюють, непідписання рішення – це не є його відміна. Тому ми просимо просто переголосувати це рішення. Питання, які сьогодні піднімає громада, люди, мешканці, вони не байдужі для нас, і тому ми завжди реагуємо на всі питання. У нас є така громадська оборона, Чернігівська обласна організація, це наша самооборона. Ви знаєте таку організацію. Вони звернулися до нас Про співпрацю між нашою громадською радою і ми для того, щоб все ж таки допомогти і підтримати, зрозуміти правовий статус військових, які мобілізовані в батальйон 13, 41, їхню матеріально-технічну базу і їхнє матеріально-технічне забезпечення. Тому ми знову не стояли осторонь і звернулися до обласної адміністрації, до обласної ради. В обласній раді за нашою ініціативою вже створено робоча група, яка допомагає не тільки конкретними діями для забезпечення матеріально-технічного правового батальйонів, але й сім'ям військових, які були мобілізовані в ці батальйони.